Загальний хірургічний інструментарій поділяється на чотири групи: для роз'єднання тканин, кровоспинні, для з'єднання тканин, допоміжні. Група для роз'єднання тканин включає в себе скальпелі, гострокінцевий та черевцевий, а також ножиці, тупокінцеві, гострокінцеві, гостротупокінцеві, зігнуті ножиці Ріхтера <clears throat> і ножиці для розрізання пов'язок Купера. Група кровоспинного інструментарію включає в себе зажими. Зажим з зубчиками Кохера. Рівний зажим без зубчиків Більрота. Зігнутий зажим типу москіт. Група для з'єднання тканин включає в себе лігатурну голку Дешана, голкотримач Гара, хірургічні голки ріжуча, що в розрізі нагадує форму трикутника, і колюча, що в розрізі має форму кола, а також шовний матеріал, саморозсмоктувальний кетгут. Допоміжний інструментарій включає в себе пінцети. Той, що має зубчики на кінцях, називається хірургічним. Той, що рівний на кінцях, нічого не має, називається анатомічним. Той, що має багато дрібних зубчиків, називається зубчасто-лапчастий. Корнцанг. Цапки-затискачі для білизни. Ранорозширювачі, перший за автором Купера, саме цей трьохзубчастий гострий, також є одно-, дво-, трьо- та чотирьохзубчасті, тупі і гострі. Ранорозширювачі пластинчасті по автору Зафара Бефом, малі та великі. Зонди жолобкуватий і гудзиковий, має на кінці ось таке розширення в виді гудзика чи краплі. І ложечка Фолькмана.